Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Вийшла на двір, а у нас тут непогода сьогодні. І дощ, і сніг, і ураган. Але мені прийшла смс ще вчора ввечері, і потрібно їхати на нову пошту. Тому хочеш не хочеш, а виходити з хати потрібно. І заодно хочу вам показати, обіцяла свою модрину показати, коли вона буде дуже гарна і жовта. Але ж бачите, за того, що у нас вітра і урагани, я не встигла, і все жовте листячко, голочки її, вони вже пошти всі на землі. Залишились одні шишки. Ну, буває і таке. І покажу ще вам одну яскраву квіточку. Ось вона тут у мене, ці вже відходять. А ось ця сама пізня хризантемка, і дивіться, яка вона яскрава. Гарнюсінька. Така свіжа. Поряд уже відквітає, а ця тримається. Ну і, як ви бачите, забрала я свою посилочку. Треба їхати, поїхала. От, посилочка в мене пролежала вже, мабуть, десь 1,5 годинки. І ось цей пакуночок я теж зараз не буду відкривати, хочу десь годинку-півтори теж потримати. Так, тут у мене подарунок. Що це? Бурштинова кислота. Поклала мені Аня. Замовляла я у Ані Кривонос підлітків всіх і також замовила в неї кору. Минулого разу я замовляла в неї кору, пінію, фракція 15-25, і дуже вона мені сподобалась. Фракція ця трошки для підлітків крупнувата, тому я її для пересадки взяла орхідей таких більш дорослих. От, але дуже якість гарна. Дивіться, ось бачите, така зайвого сміття немає. От, коринка така одна в одну, ну дуже-дуже гарнюсінька. От. І тепер будемо приступати до розпаковки. Час на відео спливає швидко, і хочу розказати, що ж я тут замовила. Замовила я два підлітка в розмірі 2,5. Ці підлітки я, знаєте, як ото вже як людина вскакує в останній вагон, <laughs> так і я. Спочатку дивилася на них, придивлялася, ну так, наче й хочу, наче й не хочу. От, а коли вже їх пошти розібрали всі, да, то вже тоді кортить, тоді вже хочеться. От, одну квіточку я заказала у Цінка.
А інша квіточка Аня мені знайшла не уцінка. От, звичайна, хороша квіточка. Тому подивимося зараз, що до мене приїхало. Гарно так запакувала, утеплила вже, тому що вже у нас мінус. Сніг уже сьогодні перший пішов. На заході там уже давно, я бачила, вже дівчата розповідали, сніга вже йдуть. А у нас сьогодні перший сніжок, ну такий мокрий, і дощ, і сніг. Бачите, два шари утеплювача, щоб квітам було тепленько і вони не померзли. Так, ну ось мої красунечки. О, тут іще подаруночок є. Дякую, дякую, Аня. Ось дивіться, які такі жучки, божі коровки. Зелененька і синенька, гарнюсінька. Так, як я вже казала, це розмір 2,5. Це метелики. І так, дивимося. От так от є, видно. Гарненька рослинка така. Коріння зверху є. Навіть трошки таке активувалося вже. От, це назва Айшин Pixie Red. Ось така квіточка. І доволі таки за недорого, я вам скажу. От, тому, дивіться, хороша. Сухенька, ну це добре, що вона суха. От, коли вже морози і холодно, то вологу квіточку відправляти не можна. От, а так вона в мене поп'є і прийде в норму. От, і друга квіточка, подивимось, це уцінка. Бачила, я її продавали на Фейсбуці вже дорослу з Голландії привезли, і ціна, я вам там скажу, щось, по-моєму, 2000 була. От, тому я вирішила підлітка собі замовити. От, дивіться, які гарні листочки. З листочками все добре, з шийкою все добре. Це у нас Мадонна, метелик, красуня. Так, тут уцінка тому, що в неї, бачите, один корінець зверху стирчить є, а там в посадці Аня казала, що нема корінців.
Нема. Ну, будемо нарощувати. Будемо нарощувати. І я, ви знаєте, я, мабуть, їх цього разу хочу такий, знаєте, експеримент провести для себе і потім вам показати. Деякі рослини, підлітки, я розпушувала мох. Деякі, які вже подавали признаки активних корінців, я їх пересаджувала. А ці дві рослинки я взагалі не хочу чіпати, нічого їм робити. І ми з вами потім зрівняємо. Я пролью їх, подивлюся, це я зараз достала HB101. Ось так накрила їх. Полежали вони в мене десь теж годинку, листочки стали тепленькі. От, і зараз я хочу все ж таки пролити не HB101, а я взяла циркон. От, взяла циркон, капнула одну капельку ось сюди в водичку. Тут в мене, мабуть, десь мілілітрів, ну, 300 я налила. От, і ось така в мене є маленька грушка. Я хочу ось так по краю, по одній грушці, ну там, мабуть, мілілітрів 30, не більше. От, і хочу так по краєчку пролити циркончиком. От, і потім підемо з вами подивимось, я вам покажу, як себе почувають рослинки, які в мене в мосі і які пересаджені. А за цим ми будемо з вами спостерігати, як швидко оця особливо оцінка, як вона швидко піде нарощувати корінці і розвиватись. Це гарненько. Тут коріннячко і там є в горщику, і зверху є. От, тому, я думаю, повинно з нею бути все в порядку. Нагрілися рослинки. От. Я на віконечко їх ставити ще не буду. Там трошечки водичка вниз текла, але вони ту водичку повипивають, підтягнуть. Мох її підтягне. Ну, от таким чином будемо їх адаптувати.
Красунечки. Гарні листочки, мені подобається. Так, і тут дивимось, у мене зараз вам хочу показати стюартіана. Мох в неї розпушений. Корінці там різні. І гарні, і не гарні, але, бачите, тургор є, хороша квіточка. Так, це в мене шелеріана. Шелеріана, так, теж мох розпушений. Це в мене, бачите, що там навіть квітоносик уже з'явився. Це маленький імператор Пілорік. Бачите, там воно корінці активні, їх дуже видно вже через стаканчик. Одного імператора я продала, купувала як метелик, але ж він виявився не метелик. Я продала і купила ось цей пилорик. Побачимо, як він проквітне. Так, це ті, що в мене в розпушеному мосі. Ті, що в мене ось в корі, і там трошечки додавання моху. Не всі видно корінці тут в стаканчиках і в вазончиках, але деякі орхідейки показують своє коріння активне, активний ріст його. Так, це теж підлітки 2,5, вони не так, ну, місяця, мабуть, 2, може 3 отримані. Ті, що в мене раніше, я вам їх не показую. Це ті, що ось 2 місяця, 2-3 місяця. Так, і зараз покажу вам ще в стаканчиках маленьких у мене ось тут щось листочок один жовтіє. Так, але ж тут це в мене, ага, кам'яна троянда. Дивіться, ну, в неї дуже тут гарні коріння. Гарнесенькі такі активні корінці. От, не знаю, чого вона там почала жовтіти. Це метелик, кам'яна троянда. Так, і ще в стаканчику, ага, ні, це у мене в мосі в стаканчику малесенькі фласочники шелеріана і стюартіана. Так, а тут дуже маленька 1,7 була, теж, бачите, з краєчку жовтенький трошки листочок, але ж воно активний, ну, я так надіюсь, корінець, тому що тут всього два листочка, квітоносику тут не місце. <laughs> Якщо він і з'явиться, то прийдеться його видалити. От. І це Що це в мене за красуня? Це метелик, теж була оцінка. І зараз от має такі непогані корінці. Буду закінчувати на цьому. Будемо з вами разом спостерігати. Дякую вам і на все добре. Ага, ще забула показати свою Анну, яка з пеньочка виростила дітку. Хочу вам показати, які в неї вже, он, дивіться, в ґрунт направила корінці вона. Такі два вони коротенькі, але ж гарні малючки. Ну, на цьому вже всі новинки. Ще раз вам на все добре і гарного дня!